На головну площу Збаража заїжджають 4 автівки швидкої допомоги. Такі машини для потреб Збройних сил передали із Бельгії. Допомогу організував уродженець Збаражчини меценат Ігор Вітенько. Понад 20 років тому він виїхав за кордон, де працює хірургом в одному із міст Бельгії. Та коли почалась повномасштабна війна, чоловік не зміг залишатись осторонь, тому вирішив займатися волонтерством.
Об'єдналися це сотні людей і не одної держави, починаючи Америка, Канада, Франція, Австрія, Німеччина, Голландія. Це сотні людей приєднались до цього проекту.
Це вже не перша передача швидких для потреб військовослужбовців. За 13 місяців повномасштабної війни з Бельгії привезли 64 таких автомобілі. Вже у Збаражі машини за потреби ремонтують, фарбують та відправляють на передову.
Заздалегідь готується пакет документів для того, щоб <clears throat> при проходженні кордону вже був запит військової частини, куди конкретно є необхідність йти цим автомобілем.
Додатково автомобілі завантажили медичним обладнанням, ліками, одягом та речами першої необхідності.
Вони мені кажуть, медики, що там треба таке-то, такі-то інструменти, треба таке саме обладнання, такі самі медикаменти, перев'язані матеріали і так далі. І тоді ми комплектуємо цей автомобіль, і він їде безпосередньо вже в саму військову частину.
Військові кажуть, на такі машини завжди є попит, адже на полі бою автівки часто попадають під обстріли і вже не можуть працювати за призначенням.
Дуже потрібний даний автомобіль, бо так як бригада, наприклад, веде бойові дії безпосередньо постійно. І постійно потрібно рятувати життя наших бійців.
Куди саме доставлять швидкі, бійці не кажуть, з міркувань безпеки.